Текст прийшов у той момент, коли я допомагала клієнтці в своєму бутіку. Я залишаю тебе. Переїжджаю в Маямі зі своєю двадцятирічною дівчиною. Вже спустошив наш спільний рахунок. Хаха. Мої руки залишалися незворушними, коли я читала це повідомлення. Мій голос не здригнувся, коли я допомагала місіс Томпсон обрати шарф. Єдиною видимою реакцією на те, що мій чоловік після дванадцяти років шлюбу зруйнував наші стосунки через текстове повідомлення, було легке напруження навколо очей. Я чекала, поки місіс Томпсон піде, акуратно загорнувши її покупку в наше фірмове срібне пакування, перш ніж набрати відповідь. Удачі! Мене звати Амелія. У тридцять вісім я отримала, мабуть, найжорстокіше повідомлення про розрив у всій історії. Але поки Лукас, напевно, похлопував себе по спині, уявляючи мене спустошеною і заплаканою через його грандіозну зраду, я спокійно зачиняла свій бутік на день. Ознаки були помітні вже кілька місяців. Пізні повернення з роботи, які не відповідали його зарплаті, раптові зміни пароля на телефоні, його новознайдена відданість спортзалу, дорогий новий гардероб, відчайдушна спроба повернути молодість. Три місяці тому я знайшла чек за вечерю на двох у дорогому ресторані, у той вечір, коли він клявся, що працював допізна. Того ж дня я відкрила особистий банківський рахунок у зовсім іншому банку. Через тиждень, коли він так ненав'язливо запропонував об'єднати наші фінанси, щоб було простіше, я усміхнулася, погодилася, а потім тихо перевела свої заощадження на новий рахунок. Спільний рахунок, який він щойно спустошив. Я залишила там рівно стільки, щоб не викликати підозр, приблизно два місяці звичайних поповнень. Решта надійно збережена разом із детальним записом кожної сумнівної транзакції, яку він здійснив за останній рік. Мій телефон знову завібрував. Не витрачай час на благання. Ми з Софією їдемо завтра. Пошлю когось по свої речі пізніше. Олівія. Нова секретарка в його офісі. Я зустріла її на різдвяній корпоративній вечірці, бачила, як вона занадто голосно сміялася з його поганих жартів, помічала, як її рука надто довго затримується на його плечі, коли, як їй здавалося, ніхто не дивиться. Вона була достатньо молодою, щоб бути його дочкою, і достатньо наївною, щоб вважати себе особливою. Я не відповіла. Натомість зателефонувала своєму адвокату, тому, якого я проконсультувала ще два місяці тому, коли знайшла квитанції за готель на виписці з нашої кредитної картки. «Час настав», – просто сказала я. «Він нарешті зробив свій хід», – відповіла вона без вагань. «Документи готові. Хочеш, щоб я вручила йому їх у Маямі?»
Не поспішай, нехай спочатку подумає, що виграв. Ще одне повідомлення від Лукаса висвітилося на моєму екрані. Знаю, тобі, мабуть, важко, все-таки ти не молодшаєш. Принаймні у тебе залишиться твій маленький магазинчик, щоб не нудьгувати. Мій маленький магазинчик. Процвітаючий бутік, який я створила з нуля. Бізнес, який приносив більше прибутку, ніж його посередня посада в компанії. Той, доходи від якого я розумно не включала в наші спільні фінанси. Я посміхнулася, уявляючи сертифіковані листи, які чекатимуть на нього в Маямі. Нехай насолоджується своєю уявною перемогою. Того вечора я залишилася в нашому домі, моєму домі, точніше, оскільки я успадкувала його від бабусі і мала достатньо розуму залишити оформленим лише на своє ім'я, незважаючи на численні натяки Лукаса додати його в документи. Ще один інстинкт, що окупився. Перебираючи документи, які знадобляться моєму адвокату, я натрапила на наш весільний альбом. Лукас виглядав зовсім інакше тоді, до того як криза середнього віку перетворила його на пародію на самого себе. Тепер він носив сорочки на розмір менші за необхідне, намагався не відставати від двадцятирічних колег і використовував молодіжний сленг, який звучав жалюгідно з вуст сорокап'ятирічного чоловіка. Мій телефон знову завібрував. Я планував це місяцями. Олівія розуміє мене так, як ти ніколи не розуміла. Ти справишся, може, знайдеш когось свого віку. Я вже сказав своїй родині, вони погоджуються, ми просто віддалилися, ніхто не винен. Я зробила скріншоти кожного з них, додаючи до своєї колекції доказів. Нехай продовжує говорити. Мій адвокат буде в захваті від його легковажних зізнань, особливо від того, що він хизувався тим, що спустошив наш спільний рахунок. Потім прийшло фінальне повідомлення, яке змусило мене завмерти. До речі, я забронював наші авіаквитки та готель на нашу спільну картку. Вважай це моїм прощальним подарунком. Лол. Ідеально. Я зателефонувала в банк. Говорить місіс Райт. Хочу повідомити про шахрайські транзакції та негайно заблокувати картку. Звичайно, мадам. Чи можете ви назвати підозрілі транзакції? Два квитки першого класу до Маямі, заброньовані сьогодні. Оплата готелю «Роял Палм». І ще видаліть мого чоловіка як уповноваженого користувача. У вас є докази шахрайства. Є його текстові повідомлення, в яких він зізнається, що використав нашу спільну картку для поїздки з коханкою після того, як вкрав наші гроші.
Буду рада переслати вам. Я почула, як оператор на іншому кінці дроту ледве стримує задоволення, коли підтвердила скасування платежів. Завтра Лукас і Олівія з'являться в аеропорт і дізнаються, що їхні квитки недійсні. Їхній шикарний готель більше не заброньований. Мій телефон знову завібрував. Не хвилюйся про дім, я дозволю тобі залишитися там, поки не знайдеш щось менше. Я голосно засміялася. Він справді думав, що має якісь права на будинок моєї бабусі. Чи його його роздулося настільки, що він забув, на чиє ім'я оформлений акт власності. Ще одне повідомлення. Я знаю, що магазин багато для тебе значить. Ми можемо домовитися про справедливу виплату мені за твою половину. Мою половину. Бізнесу, який я створила, фінансувала і розвивала. У той час, як він скиглив через мої довгі робочі години і зневажливо називав це хобі. Я налила собі келих вина хорошого, того, що я берегла для особливого випадку. А це, це точно підходило. Завтра Лукас дізнається кілька важливих уроків про майнове право та роздільні активи. Але сьогодні ввечері я збиралася насолодитися спокоєм і почати планувати наступний розділ свого життя. До ранку мій телефон був завалений все більш розлюченими повідомленнями. Що, чорт забирай, ти зробила з нашою кредитною карткою? Авіакомпанія відмовляється приймати наші квитки. Готель скасував бронювання. Відповідай мені. Я вимкнула звук. Сьогодні була п'ятниця, найзавантаженіший день у моєму бутіку, і в мене було нове постачання дизайнерських сумок, яке потрібно було розпакувати. Життя триває, even when your husband runs off with a woman young enough to be his daughter. Близько полудня зателефонувала мати Лукаса. Амелія, люба. Лукас нам усе розповів. Як ти його контролювала, як ти його відштовхнула. А тепер ти мстива і псуєш його плани на подорож. Я ввімкнула гучний зв'язок, поки оформляла нову вітрину. Він згадав, що спустошив наш спільний рахунок, або що оплатив свої польоти та готель із нашої кредитної картки. Тиша. Потім несміливе. Ну, він сказав, що ти не залишила йому вибору, що ти була відсторонена. Елізабет, у мене є його повідомлення. Хочеш, я їх тобі зачитаю. Те, де він хизується тим, що вкрав наші гроші. Або, може, те, де він насміхається з мого віку. Ще одна пауза. Він, звісно, трохи перегнув. Я сказала йому, що останнє повідомлення було недоречним. Я ціную твій дзвінок, Елізабет, справді. Але, думаю, нам краще закінчити цю розмову. Мій адвокат порадив мінімальний контакт із родиною Лукаса під час розгляду справи. Різкий вдих. Розгляду справи? Вже?
До побачення, Елізабет. Сарафанне радіо працювало швидко завдяки сестрі Лукаса Мелані, яка завжди була в курсі всіх сімейних пліток. Судячи з усього, у Лукаса та Софії не складалося в Маямі. Замість того, щоб насолоджуватися розкішним життям, вони оселилися в дешевому мотелі біля аеропорту, їхня втеча була поставлена на паузу. Він спробував скористатися своїми особистими кредитками, щоб врятувати ситуацію, але ті були перевантажені боргами вже місяцями. Ще один червоний прапорець, який я помітила задовго до цього моменту. Потім зателефонував мій адвокат. Термінове слухання призначено на понеділок, повідомила вона. З його явним фінансовим шахрайством і документованими махінаціями з кредитною карткою ми маємо сильну позицію для замороження всіх залишкових активів. Його вже повідомили? Запитала я. Ще ні, але він отримає документи незабаром, за своєю новою мотельною адресою, до речі. Я усміхнуся. До речі, прос, продовжила вона, соціальні мережі його коханки виявилися дуже корисними. Вона весь день документувала їхню пригоду, включаючи кілька не дуже приємних згадок про тебе, чудові докази для справи. Я в цьому не сумнівалася, я місяцями тихо збирала власну стопку доказів, підозрілі транзакції, чеки з готелів, текстові повідомлення, що доводять намір. Лукас був настільки захоплений своїм драматичним виходом, що ні на секунду не задумався, що я можу за ним спостерігати. Чекати, готуватися. Мій телефон знову завібрував. Ти думаєш, що така розумна, але я зробив копії всіх фінансових документів бутіка. Половина цього бізнесу моя. Я навіть не відповіла. Просто переслала повідомлення своєму адвокату і додала його до зростаючої папки помилок Лукаса. Нехай вірить у що завгодно. Він ось-ось отримає дуже неприємний урок з реальності щодо роздільних активів і володіння бізнесом. Іноді найкраща помста – це не драма, а просто бути готовою. Понеділок вранці термінове слухання слухання було всім, на що я могла сподіватися. Лукас з'явився в залі суду у своїй новій, надто молодіжній версії гардероба, дизайнерські джинси, які занадто щільно облягали його середній вік, і піджак, який буквально кричав «Криза середнього віку». Олівія чекала зовні. Її молодість тепер здавалася більше недосвідченістю під різким світлом суду. Мій адвокат виклала все з хірургічною точністю. Текстові повідомлення Лукаса, де він вихвалявся тим, що спустошив рахунок, спустошив його нерозсудливі махінації з кредитками, місяці прихованих витрат, усе ретельно задокументовано і представлено суду. Його адвокат, найнятий похапцем, спробував щось вигадати. Мій клієнт визнає, що, можливо, діяв імпульсивно, але реакція місіс Райт була продуманою та мстивою.
Мій адвокат навіть не кліпнула. Ви мали на увазі передбачливою. Моя клієнтка законно захистила свої окремі активи і вела детальний облік фінансових махінацій свого чоловіка. Це не мстивість, це розум. Суддя переглянув документи, наш будинок, який завжди був лише на моє ім'я, документи про реєстрацію бутіка, бізнес-фінанси, які ніколи не змішувалися з нашим шлюбом. Усе було в порядку. Потім суддя звернувся до Лукаса. «Містер Райт, ви визнаєте, що спустошили спільний рахунок і використали спільні кредитки для фінансування поїздки з вашою коханкою?» Лукас неспокійно пересів на місці. Я просто хотів усе розірвати на чисто. Шахрайством? Підняв брову суддя. Судове рішення. Крах Лукаса. Суддя підняв документи, глянув на докази і повернувся до Лукаса. І тепер ви стверджуєте, що маєте право на власність, яка згідно з цими документами завжди залишалася окремим активом? Адвокат Лукаса спробував ще раз. Бізнес ріс під час шлюбу. Мій клієнт має право на... Бізнес був заснований до шлюбу. Спокійно перебила його моя адвокатка. Пані Райт завжди чітко відокремлювала особисті та ділові фінанси. Ми маємо підтвердження кожного вкладеного та заробленого долара. Я спостерігала, як до Лукаса нарешті доходить. Він справді думав, що все буде просто, що він зможе забрати гроші, втекти з молодою коханкою і якимось чином отримати ще й половину мого бізнесу. Він ніколи не звертав уваги, коли я наполягала на роздільних фінансах, сміявся з моєї скрупульозної бухгалтерії, вважав це зайвим. А тепер він зрозумів, наскільки помилявся. Суд знаходить достатні докази фінансових махінацій, оголош... оголосив суддя. Усі спільні активи заморожуються до остаточного розгляду справи. Містер Райт, вам наказано повернути всі виведені кошти протягом двадцяти чотирьох годин. Обличчя Лукаса зблідло. Але грошей більше немає. Ми... ми витратили їх на... Тоді раджу вам знайти спосіб їх повернути, холодно відповів суддя. І, до речі, суд дуже серйозно ставиться до використання спільних кредитних карток для фінансування пригод з коханками. Швидкий занепад Лукаса. Після слухання Лукас вийшов із зали суду в повному шоці. Його адвокат виглядав виснаженим. Олівія нервово чекала зовні, а коли дізналася новини, її вираз обличчя став ще більш напруженим. Протягом наступних тижнів від знайомих почали доходити цікаві чутки. Лукас намагався переписати історію, вигадуючи нові версії того, що сталося. Спочатку він заявляв, що саме він придумав ідею бутіка. Потім, що він нібито інвестував у нього гроші. Коли це не спрацювало, він почав наполягати, що завжди був моїм діловим партнером. Усі ці твердження швидко розвалилися під вагою моєї бездоганної документації. Одного дня мені зателефонувала Мелані, його сестра. Він з'їхав у квартиру Софії, тихо сказала вона.
Але вона вже не така щаслива. Виявилося, що після того, як гроші закінчилися, Олівія швидко втратила інтерес до життя з безробітним середнього віку чоловіком, який ніяк не міг взяти відповідальність за свої дії. Судячи з її соцмереж, вона вже почала натякати на токсичні стосунки та розчарування. Через кілька тижнів Мелані зателефонувала знову. Він знову переїхав до батьків, я навіть не здивувалася, мій бізнес процвітає. Тим часом мій бутік процвітав. Іронічно, але місцева плітка тільки допомогла справі, клієнти спеціально заходили підтримати мене, а багато хто ділився власними історіями. Мій колишній теж думав, що зможе забрати все, зітхнула одна жінка, купуючи дорогу сумку. Чоловіки завжди думають, що ми без них нікуди не дінемося. Я посміхнулася. Вона мала рацію. Лукас ще кілька разів намагався мені писати. Ти все зруйнувала. Я не хотів тебе образити. Ти пошкодуєш, що була такою мстивою. Можемо просто домовитися. Твій бізнес нічого б не досяг без моєї підтримки. Кожне повідомлення я пересилала своєму адвокату. А потім мені прийшло повідомлення від Мелані. Олівія розірвала з ним стосунки. Очевидно, що коли грошей не стало, романтичний адреналін швидко вичерпався. Фінальний удар. Коли ми завершували розлучення, Лукас зробив останню відчайдушну спробу витягнути з мене хоч щось. «Ваша честь», – почав його адвокат, – «попри всі ці документи, мій клієнт емоційно підтримував свою дружину у створенні бізнесу. Моя адвокатка навіть не стримала сміху. «Ви маєте на увазі ці повідомлення», – сказала вона, дістаючи папери, де він постійно називає бізнес моєї клієнтки маленьким магазинчиком і хобі. Або, може, ці записи у соцмережах, де він висміює її роботу. Суддя навіть не став переглядати документи. Всі активи залишаються при місіс Райт, спільні борги виплачує містер Райт. Лукас виглядав приголомшеним. Коли ми виходили із зали суду, він прошепів мені: «Ти мене знищила. Тепер мені доведеться знову жити з батьками». Я зупинилася і подивилася йому в очі. «Ні, Лукасе, ти сам собі знищив. Я просто подбала про те, щоб ти не знищив мене». І тоді підійшла його мати, щоб забрати його додому. «Все досить, Лукасе», – роздратовано сказала вона. «Ти вже достатньо насоромився. Я просто подивилася, як вони віддаляються, і відчула тільки полегшення. Краща помста – це успіх. Через шість місяців після розлучення я відкрила другий бутік. Через рік – третій.
Лукас? Він досі жив у кімнаті свого дитинства, намагаючись знайти когось, хто повірить у його брехню. Через два роки я виступала на бізнес-форумі для жінок. Мене запросили не як колишню дружину, а як успішну підприємницю. Одна жінка запитала: мій чоловік каже, що я параноїдальна, бо хочу тримати фінанси окремо. Він каже, що в шлюбі треба ділитися всім. Що ви думаєте? Я усміхнулася. Мій колишній чоловік говорив те саме, поки не намагався забрати половину мого бізнесу. У залі запанувала тиша. Захист – це не параноя, додала я. Це розумний вибір. Того вечора я повернулася в свій офіс і глянула на стіну. Там висів принтоване повідомлення Лукаса. «Гарно проведи час зі своїм маленьким магазинчиком», а під ним мій останній бізнес-нагородний сертифікат. Бо найкраща помста – це успіх.